Ну як же ж нахуя, ну подивіться на неї, ну це красота. Це перший обзор на B M W. І тут у нас починається фізкультура, прокачуємо. Так, і я ж і не можу вас без подарка оставити під цим відео. І розіграємо її. Я би й собі його оставив. B M W E тридцять вісім сімсот тридцять п'ять i за дві з половиною тисячі доларів. Чуєш, ти там сидиш на дивані, підпишись, ну, що зря сніг плавлю.
На Ютубі та на YouTube Music відбувся реліз треку «Стара Беха». Слухай, насолоджуйся, скидай друзям.
Хром блищить, як колись молодість моя. Е, тут це, це душа моя сім'я. Б М В, моя мрія на колесах, ти ведеш мене крізь ніч, крізь дощ і стреси. Скільки б років не минуло, не зраджу я тебе.
Всім здрасте, здрасте. Це не звичайний огляд. Це огляд буде виключно на цей автомобіль, на B M W E тридцять вісім сімсот тридцять п'ять i за дві з половиною тисячі доларів. двохтисячний год, V-образна восьмерка, ну три і п'ять. Ну нічого страшного. Тих п'ятдесят, п'ятдесят одна конячка, яка її від-, відрізняє від чотири і чотири, особо не відчувається. Звісно, хотілося чотири і чотири, хотілося тут ще стакан для пляшки, щоб вона ще була на пару сантиметрів тринадцять чи дванадцять довше. Хотілося двойний стеклопакет, щоб він не замерзав. Багато чого хочеться. Але за дві з половиною тисячі доларів ви не знайдете беху, сімерку на V-образній восьмерки. Так що погнали, щас подивимося і поговоримо. Чуєте, а може ви давайте не вийобуйтесь, попідписуйтесь на канал, добийте до косаря. Або добийте до ста тисяч і розіграємо її. На ста тисячах підписчиків візьмемо її і розіграємо. Я якраз до того времени її поварю, зроблю з неї конхветку і можна буде розігрувати. Даже цю накладочку поставлю. Машина чотири роки без накладки, стекло робить, все робить, подогріви роблять. Вона не нуждається в дополнительних услугах. Подивіться на цю морду. Морда просто узнаваема. Ну пиздець. В скількох вона фільмах знімалася, в перевозчиках. Знаменитого репера завалили в такій сімерці, тільки лонговський. Тупака, хто знає, хто знає, хто слухає. І ще в дуже багатьох фільмах вона знімалася. На вид, ну, вона просто прекрасна. З технічних характеристик, характеристик, Що, капот відкритий? Ні. Е, я нічого не буду розказувати про неї. Обзорів мільйон. Це іменно огляд на B M W E тридцять вісім за дві з половиною тисячі доларів. Що ви можете собі придбати за такі кошти? І що з нею далі робити, як з нею обходитися, любить її, не любить, восстанавливати, займатися. Кришу трохи погнув. Я її виключно брав для того, щоб поварити, привести в прекрасний вид, попробувати поїздити. У мене була Е тридцять, Е шістдесят, Е сорок шість зараз ще є, є електричка і Е тридцять вісім. Поки що Е шістдесят була сьомого года, арестова, п'ятсот тридцять п'ять. М, Беха должна бути трьохлітрова, по-любому. Тільки три літра. Бо, наприклад, сорок шість два і два, ну він там виїжджає чисто із-за звука. Там отстріли, попкорн, стейдж, теж є свої приколи. І палка. На, із-за палки він дарує вели-, дуже прекрасну емоцію. Зараз трохи сніги зійдуть, я й на нього обзорчик зніму. Не вся ілюмінація працює, тут не працюють ангельські глазки. З цієї сторони не працює поворотник. Протитуманки працюють, один парктронік упав. Я вже знімав бампера, ставив його. Ой, і цей трошки підупав. Ну то таке. Е, вона була розібрана, було знято бампер, капот, крило, двері. Почав салона розбирати, але так як ситуація з світлом була тяжка, ну вона особо не вирівнялася. Ну, типу, я на ній п'ять днів поїздив, понасолоджувався. Гараж, коротше, той урижний вообще, ну він тече. Я не знаю, якщо щось вибираєш, треба брати зразу. О, нагрілась, закипіло. Мабуть, пора заглушити. І якраз заглянемо, що там нам предлагає під капотом. Так, вона хоч не потекла. Була дуже весела історія її покупки. Я її ще навіть не купив. А вона вирішила обоссатися, бо згнив термостат. Так, під капотом тут, блядь, легендарний агрегат. Мотор, двигатель, хто як називає, так і хоче. Поки що що ми там не течем. Тут ще опасна тема, можна по кабіні отримати. Я вже якраз оцим по поясниці чітко зайшла між шостим і сьомим хребцем. Так зайшла, що аж спина не боліла. Ну, таке упражнення робіть два-три рази в неділю, буде все нормально з спиною.
Я міняв там е- трубки, трубки, які йдуть на задній контур охолодження від помпи і від е, термостата. Термостат поставив такий самий, сто п'ять градусів. Ну тут вона постояла скільки? Мабуть, півчасика і закипів, ну як нагрілася, вентилятор включився. Мабуть, це нормально. Мабуть. Коротше, на ход я її поставив. Ні, не так. Надо розказати предісторію. Е, Появляється вона в Бортничах, стоїть вона там три сімсот. Е, Мені дуже інтересно, хочеться прям B M W тридцять вісім, шістдесятку продав. Думаю, ну, це хороша можливість покататися на тридцять восьмій. Ну, хочеться на, покататися на бехах. На різних, на старих. На нових якось мене не особо тяне. Такий мілфун по машинах. Та й жінка в мене старша. Коротше, це якісь проблеми там уже е, такі психологічні. Прям хочу покататися, поїздити. Понятно, можна взяти когось проїхатися, але це ж не то. Хочеться іменно повладіть. Інтересно поволодіть, бо ти те, що нам розказують, то все фігня. І тут такий варіантик випадає, там якось случайно, я навіть не поняв. Не поняв як. Я її їду раз дивлюся, тоді купляю е, толщиномір, їду ще раз дивитися. Не знаю, на що я його купляв, ну він в мене є. Можемо потикати, подивитися. Я купляю толщиномір, їду її дивитися, дивлюся її. Вона мені нравиться. чотириста сорок чотири. чотириста вісімнадцять, буде вставочка. Інтересно іржу пробити триста. О, завод. Я їй, коротше, ну нравиться, що зробиш? Ну все вже, нема путі назад. Нравиться, треба брати. Типа рішаємося брати, гнати її на місце дислокації. Починаємо гнать, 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 гнать. А ну-ка, що ти тут покажеш? Хо! Там державчина, там завод. Здерта. Починаємо її гнати, вона в Бортничах на повороті, там де на Оново поворот, зривається димом, паром, закипає. Все, типу, я в шоці, думаю, хорошо, що я її не купив. Хорошо, що я її не купив. <laughs> І думаю, ну хух, одвело. Але не тут же ж було. Там лопнув патрубок. Я думаю, ну треба допомогти людині, як же ж бемвіста кидати Не знаю, чи так зробив, ну, м, типа по-людськи, але я так дивлюся, чим далі, тим е, людяність не ціниться. Люди люблять тільки пользуватися, ніхто взамін нічого давати не хоче. Людяність чим далі, тим вона пропадає, відходить в нікуди. Ну, коротше, думаю, поможу. Інтересно, типа, поможу. Знайшли, який патрубок лопнув. Знайшли патрубок. Слідуючий день. Цілий день я ковираюся з нею. І купляю ключа, купляю патрубок, нахожу той патрубок, заказую, е, розбираю, коротше, в двіжухи капець. Занімаюсь, занімаюся. До вечора я накидаю цей патрубок, убив я часа чотири чи п'ять, а може. Та ні, я цілий день з нею проїбався, прям просто плотний день. І вночі вже залив води, наче таких сильних утічок не було, але я бачив, що по блоку щось ллється. І я розумів, що там не все нормально, але я думав, що то помпа потекла. Ну, як оказується, то була не помпа. То була не помпа. Е, то був згнивший термостат. Так що, згнивший термостат. Ну, то я вже узнав, коли я вже купив її і пригнав в гараж. І якраз вечором приїхав власник, типа, ну що там, типа, ну зробив. Але каже, все одно закипає, ну можемо попробувати, типа, е- доїхати. Каже, так що будеш забирати? Кажу, ну, не знаю. Типа, питання в ціні. Питання в ціні. Вона більш всього, що навіть і дві з половиною не стоїть. Ну це вже, це вже таке, блядь. Предложив він дві з половиною, я согласився. Загнали ми її і почалися розборки, зборки. Так, там, по мілочах. Поиски гаража, знайшов я гаража в Борисполі. Зараз я з другий шукаю, бо той тече. Ну реально не треба брати гараж, який тече. Це дуже велика проблема, блядь, сирость, там невозможно робити, холодно. Е, Ну, коротше, обс- обстановка кончена, не робоча. Багато відосів вже є, близько шістнадцяти, мабуть, з гаража. Так що можете і пере- переглянути, по, посочувствувати, поспівчувати. Все, я її забрав, гараж є. Починає її щасливий власник Е тридцять вісім крутить. А якщо ви вдруг забули, я вам напомню, що розігруються L E D-маркера. Під відосом, точка неповернення. Е тридцять вісім, це два відео назад. Розігрується за комент і підписку такі три L E D-маркера. На Е тридцять дев'ять, Е шістдесят, Е шістдесят один, Е шістдесят п'ять, Е шістдесят шість, Е вісімдесят сім. Це на Е шістдесят Доріст. Е шістдесят один, Е шістдесят Доріст.
Два кольора. Два синіх, два кольори, мої два кольори. Один жовтий. Перше місце синій, друге місце жовтий, третє місце синій. Приймайте участь. Це дуже легко, просто зайшли, підписалися на канал і залишили будь-який коментар. Він може стосуватися як вашого B M W, на що вони вам потрібні. Може, вам вони не на B M W потрібні, може, вам потрібні на Mercedes, щоб красиві були глазки. Може, хтось захоче вставити їх в Mercedes. Так що переходьте, підписуйтесь. Десь з цієї сторони зараз хлоп появиться закладочка, натискайте, переходьте, дивіться. Приймайте участь. І да, добийте цих підписчиків до косаря, ну йоп твою мать, ну скільки можна? Що, не можете наклацати, чи не інтересно дивитися? Якщо не інтересно, давайте не вийобуйтесь. Ця сторона більш нарядніша. Тут ціліша арка, ціліші двері. Там арка вся знила, зараз покажу. Зараз ми обіжимось по кузову. Да, зараз по кузову, типа, дальше. Це перший обзор на B M W. Тому такий чорний ящичок. Хто знає в цьому ящичку, що в цьому ящичку в чорному, молодець. Хто не знає, напишіть в коментах, в коментах, що тут може бути. Такий він невеличкий, маленький, емблемка прикольна БМВшна. Е, умови прості, підписуйся, залишай коментар. В коментарі можеш написати про свою беху або напиши, що в цьому чорному ящичку може бути. Це буде цікаво навіть не, не тільки БМВшникам. Це на всіх автолюбителів розпространяється. Так що приймайте участь всі. Це буде такий прикольний подаруночок. Я би й собі його оставив. Но не можу, я вже ж вам пообіцяв, так що цей подарочок буде для вас. Комент, підписуйся, в коменти пиши. В основному цікаво слухати якісь совєти толкові, якщо вже хтось чимось займався. Десь щоб підправили, зорганізували, що, що чим робити, що куди, що краще. Так набагато проще. Наприклад, там в попередніх відосах мені сказали, що по болтах можна постукати і вони поотходять. Реально робоча тема. Не на всіх, ну типа, два все одно скрутилося. Так що за лайфхаки спасибо. Ну і саме цікаве, пройдемося, як вона виглядає. Всі її косяки, бампер знизу подертий. Це рест. Парктронік випав. Одної форсунки немає. Поворот той лопнутий, глазки не працюють. Крило згнило зверху. Не знаю, чи його можна буде відновити, але є компресор, буду пробувати. Низ крила по-любому йому гайки. Ну, всі кажуть, що все время права сторона хуже. Я її розібрав, є відоси на каналах, переходьте, дивіться.
Ця типа ще така собі. Немає накладки на дзеркало. Ці всі є на місці. Арка, ну, відносно такий собі робочий стан. По задньому бампері все нормально. Тут, да, є початки корозії. Корозія на, на начало. Тут уже я вже займався. Видно золоті руки, це ґрунтом скрив, щоб не ржавіло далі. Там я скотчем дирку заклеїв, щоб сніг не попадав. Тут по низах теж армірованим скотчем заклеєно, щоб не було дирки. Тут дирка. Дверку оцю треба буде повністю під заміну. Ну, то таке. А може куплю якусь дверку побиту, чисто низ одріжу і низ переварю. Крило тут, а низ срака йому, ну а саме крило нормальне. Я ще задумуюсь над тим, що може чисто вибити отой низ, вистукати, попробувати. І що тут? Тут воно нормальне. А, ну ця дверка ще зверху така ржава-ржава. А так, вона дуже комплектна. Дуже прикольна. Це я вже зазор виставляв. Видно, вона в пленці. Ну, власник її якби любив. Просто вона десять років була, грошей він неї не жалів. Але одне діло, коли ти вкидаєш денежку і не бачиш результату, друге діло, коли ти сам робиш і плюс-мінус розумієш, що далі, як далі, як з цим жити вообще, з БМВшкою. Тут аж, конечно, есть авто открытие багажника. І тут є дирка сквозна, теж заклеєна скотчем, її почти не видно. Автооткриття багажника е, робить не сильно уверенно. Тут є доводчик багажника. Хто бачив доводчик багажника? Тут нема доводчика дверей, зато є доводчик багажника. Отак воно працює. Або не працює. А чого не працює? Бо вона закрита. Все під контролем. Зараз зараз запрацює. Хоп. І все. І тут у нас починається фізкультура. Прокачуємо гідросистему багажника. Можна качати любі місця. Біцепс, трицепс, які вам удобно. Хопля. І ну це просто жесть. Тут багажник здоровенний. Просто піздануться, їбануться. Ну тут болото. Ой, ще займатися і займатися. Я почав із кузовщини і закончив з кузовщиною поки що. Тут так все грязно, грязно. Вимивати, фари знімати, міняти. Тут є ще проблемка із лопнувша шпакльовка. Тут Запаска, все як надо. Там був, там було купа води. Ну, теж є на відосах, можна подивитися. Прям дуже багато води. Це БМВшна дрочильня. Опа! Оп, видно? Ну, хто знає, той знає. Почти все, що надо. Між прочим, цей балонник дуже класний. Я ним откручував, закручував колеса. Е, пласкогубці з набору з сорок шостої спасли. Отак воно типа робить. І ось слухайте звук в кінці доводчика. Фу, нормально. Пойдет. Доводчик, дорого багато, класно. Прикольно. Що тут по жопі розказувати? Та нема тут що по жопі розказувати. Я розказую обзор чисто за мою машину, за мою Е тридцять вісім. Всю техніку можете десь там, десь там подивитися. Вона вже давно не інтересна. Машині двадцять п'ять років. двадцять п'ять було з хвостиком. дванадцятого листопада двадцять п'ятого года їй було двадцять п'ять років. Ну вже вона в такому солідному возрасті, дуже солідному. Да, не сильно хорошо збереглася із-за того, що вона стояла на вулиці. Вона просто чотири останні роки с-, простаювала на вулиці, із-за того її трошки підубило. Ну нічого, ми її зробимо. Якщо ви будете підписуватися, ми її зробимо і буде така ракета. Буде вона ще ганять і ганять. Заглянемо просто бархат. Цей бархат мене сводить з ума. Кнопочки М один, два, три. Система, щоб не ламалась. Но бархат просто супер. Кожа, ця кожа, ну, блядь, вона як дуже дорогий кожаний диван. Наскільки дорогий, що просто не знаю на ньому, що на ньому робити. Що на ньому хочеться робити. Салончик. Тут є, є печка, є телевізор. Я не знаю, що ще треба. От просто не знаю. Телечок, ну, все чітко. Салон. До чого крутий, що задній диван. Ну, із-за того, що це не лонг, ззаді тут і не так сильно і багато місця, як хотілося би. Карти, стан карт. Стан кожі. А коврички тут от лонга. Вона хотіла бути лонгом. От можна подивитися, наскільки лонг. Отут вони повинні заканчуватися. На десять сантиметрів лонг більший. Просто по коврику зараз такий експеримент. Ну, зато удобно, бачите, от лонга, і тут ніхто, ніяка скотина не буде ногами набивати.
Кайф, просто кайф. Тут можна дивитися. А, ще трек вийшов, "Стара беха" якраз під неї. Я тут ставлю і шукайте трек на YouTube Music. Слухайте. Скидайте друзям, бемвістам. Хай теж слухають. Телехвон. Телехвон. Да, тут є чим займатися. Є багато чим займатися. Ну, я і заради цього її брав. Цікаво. І от всі питають, питають, нах, на що ти її взяв? На що? Ну, мало хто питає, на що, всі питають, нахуя ти її взяв? Ну як же ж, нахуя, ну подивіться на неї, ну це красота, це B M W сімерка. Де ти таку бачив, де ти на такій їздив? Візьми, покатайся за дві з половиною тисяч. Ну це я таку взяв, ви таку не знайдете. Ех, ну де ти її, де, де беху ти візьмеш? Автомат, дар, розход, ну великий розход, ну п'ятнадцять. Ну все одно ж вона дарить емоцію класну, от їзди, задній привод, стабілізація не робить. Зимою дуже інтересна машина, ну класно, можна і подрихтувати. На що я її взяв? Я її взяв, я її встановлю. Мені цікаво, B M W, старі, ось на них поїздить, покрутить їх, як вони устроєні, поволодіти ними. Просто дивитися, я всю життя дивився на B M W і мені їх хотілося. Там з дитинства, з інституту, в інституті в мене стояв е, G-Power E шістдесят один на заставці. Така. Цвет, конечно, такий собі був інтересний, але все одно вона сумасшедша була. Я з- дивився на неї і мріяв. Одна мрія в мене збулася, це в мене була Е шістдесят, п'ятсот тридцять п'ять на бензинова п'ятсот тридцять п'ять. Я не люблю дизелі, я взагалі не розумію смисл, що то за дрочильня на той М п'ятдесят сім, що, що ви від нього хочете. Мотор уже пережив себе. Вам то, туди бабок прийдеться скільки сипать, що просто. Да, ці теж не нові, але це бензин трошки попростіше і подешевше обійдеться. Цей три і п'ять взагалі махнув рукою і їздиш, там е, масло міняй і ганяй. Самі класні мотори це тут три і п'ять і чотири і чотири. Да, звісно, чотири і чотири все, вишка. Тут двісті тридцять п'ять коняк, там двісті вісімдесят шість на чотири і чотири. п'ятдесят одна коняка різниця. Ну, можна трошки переробити, але я взагалі не бачу смисла поки що. Це машина не для скорості. Розгон до сотні тут близько семи секунд. Ну, вона ж не для того, щоб е, навалювати. Ти виїжджаєш на трасу і просто пливеш. А переїжджаєш, їдеш тако десь по місту, і є лежачі поліцейські, це такі маленькі, такі горбаті, галімі. <coughs> А є лежачі міліцейські такі здорові, пузаті. І от на лежачих міліцейських я іменно наступаю. Скільки можна, тільки газку, і вона як кораблірує, тільки раз, раз, так чітко. <coughs> Просто відчуття. Е, на любій другій машині я так не на- нажму газка, буде стрьомно. А на цій прям, ну тут балони, блядь, о, скільки тут, шістдесятка, мабуть, чи шістдесят п'ять. Я брусок десять сантиметрів з гаража виїжджав, той, що мався її держати, щоб вона не покотилася. Акуратно переїхав, навіть почти не почувствував. Думав, що на якийсь камінчик наїхав. Да, шістдесятка. шістнадцять і шістдесятка. Ви подивилися огляд на B M W E тридцять вісім за дві з половиною тисячі доларів двотисячного года народження. Автомобілю двадцять п'ять років. Майте, будь ласка, честь і повагу, підпишіться на канал, залиште комент. Приймайте участь у розіграші такої чорної коробки, що всередині не скажу. Це буде сюрприз. І всього вам самого найкращого. Слідкуйте, якщо вам цікаво, не полінись, залиши якийсь комент. Я їх читаю, мені цікаво. М, В общем, даже коментарі, е, основний такий локомотив моїх, моєї діяльності, бо якщо б не писали нормальних коментів, я би, мабуть, нічого не робив. Ну, і нормальних, і поганих, там вони і ті, і ті спонукають до якихось дій. Так що підписуйся, приймай участь у розіграші. Набиваємо сто тисяч підписчиків, розігруємо її. Набиваємо тисячу підписчиків, я вам буду вдячний. Це буде розіграно через або неділю, або дві. Там, смотря як будуть відео виходить. L E D-маркера розігруються на відео точка неповернення Е тридцять вісім. Переходьте, кому треба L E D-маркер на Е тридцять дев'ять, Е шістдесят, Е шістдесят один Доріст. Доріст, Е шістдесят, Е шістдесят один, тільки Доріст. Е шістдесят п'ять, Е шістдесят шість і Е вісімдесят сім, сині два і один жовтий. Переходь теж на відео, точка неповернення, залишай комент, підписуйся, приймай участь в коментарі підписаних на канал. Все, братва, пока, бандити. Машина далі їде. В. Блять, в ремонт знову вона далі їде. Це B M W. B M W, за B M W треба глядіть. Ну, а, вона вже не дві з половиною тисячі, вже п'ятсот доларів ще ми скинеш. Може і трошки більше, так що машина дорожає, дорожає і дорожає. Все, люблю, цілую.